Про що тобі можуть розповісти індикатори на роутері та абонентському терміналі? Частина 2. Продовжуємо з роутера. 2.4 та 5G. Це індикатори двох діапазонів Wi-Fi. 2.4 класичний, з більшим покриттям, але з нижчою швидкістю. 5G швидкий, але має менший радіус дії. Якщо лампочка не горить, можливо, мережа цього діапазону вимкнена в налаштуваннях. LTE або 4G зустрічається на роутерах із SIM-картою. Показує рівень мобільного сигналу або підключення до оператора. Якщо блимає, йде підключення до мережі. Якщо горить, інтернет працює стабільно. А тепер до абонентського терміналу DiaNet. Індикатор SYS або Power показує, що пристрій працює. Якщо блимає, все добре. Якщо не світиться, можливо, термінал не отримує живлення. Link Act сигналізує про стан між оптичним модемом та вашим пристроєм. Якщо блимає зеленим, відбувається обмін даними. Якщо блимає повільно, інтернетом не користуються, але з'єднання активне. Якщо не світиться, сигнал не надходить. Можливо, кабель пошкоджено або роутер вимкнено. Індикатор REC, LOS або PON можуть називатись по-різному. Це основні індикатори оптичної лінії, на які звертає увагу провайдер. Якщо світиться рівним зеленим, з'єднання з мережею встановлено та працює стабільно. Якщо блимають зеленим або червоним, з'єднання втрачено. Немає оптичного сигналу. У такому разі краще звернутись до технічної підтримки. Зберігай це відео, якщо інформація була корисною.